Друзі, всім привіт! Зараз ми заїхали до Романа у Братківці. Не давай, най не гризе. Бо він ще на сухому у мене. Я так... Е, зараз е, ми тут маємо кобилу, е, котра має, народила лошечку Романові по Добрині. І є тут у Романа і Майя. Ми йдемо зараз вам це покажемо і зараз будемо парувати. Пішли, покажеш, Роман.
На, треба сидіти тримай. Тут там треба було.
Лиш не давай, бо він пас тако.
Ти може не веди його туди.
Не веде, тако най тут ходить.
Тут во, може хай ходить, бо він тобі не вирвав потім.
Так. Скільки у тебе, Роман, коней?
Чотири. Ну і маленький п'яти.
Чотири коні. І маленьке лошадко п'яте. То ти маєш коло, коло чого працювати.
А добре, що є де пас.
Є... Сід... Так, сідай, катайся. Е, це ми маємо е, у Романа така молода кобила. То старша кобила там далі, що ви бачите. Тут є Майя, е, дочка фараона. То скільки її зараз?
Кінець місяця буде рік.
Кінець цього місяця буде рік.
двадцять дев'ятого числа. Так, як нема.
Лошечка підросла лиш ні в року. За короткий час ми її знімали, які було сім місяців. От подивіться, яка лошиця від фараона. Дуже красиво. Голова горбата. Хоч мама, мама була така, ну, як сказати, невелика наших коней, але лошиця дуже гарна. Лошичка річна. Має красиву ногу під собою. Вона ще буде рости і рости. Паші у вас такі, дивлюся, така якась та, як у нас кажуть, псенка. Не дуже такі паші у вас.
Всіляка є, є псенка, є трохи ліпше, але переважно то маємо.
Ага.
Воно трошки напасуться.
Напасаються. Лошечка спокійна, все.
Ну.
Пр. Отакі. Вона ще буде рости, вона буде дуже висока, бо дивись, які в неї коліна високі, ну, порівняно, знаєш, з нею. Гарно лошиці. Це ще раз нагадую, дочка, дочка фараона. Буде в кінці місяця буде її рік. Вона покаже себе аж після двох. Вона тоді набере вже, буде набирати трохи на себе. І там вже пішло-поїхало. Бо ці коні пізні, але красиво. А де Роман вже подружився з фараоном, вже все. <laughs>
Ой.
Так. А ну проведи її трохи так, візьми за кантар, так проведи на вона. А вона запутана. Ти путаєш, щоб не трохи ме, ме, гуляє, так?
А воно так на широко.
Ага.
Гарна, як на свій вік, дуже гарна лошиця. Кобила така була. Яка кобила була завелика?
Ну, вона була десь така, як ота з білу морду, то ж вона ширша була.
Ага.
Та кобила, але по висоті була така сама десь.
Зрозуміло. А ну пішли покажемо. Так. Найздорова тобі буде. Пішли покажемо по Добрині. Тут е, ця кобила була у, Слав, у Славка Турянського. І тут зараз е, є лошичка. Сьогодні лошице е, дев'ятий день, так?
Ну, в неділю.
Сьогодні лошице дев'ятий день. Кобила гарна. У мене є на каналі, як ми її парували. І зараз подивіться. Ога! Ха. Отака.
Але ще до рук не дуже йде.
А?
Ще до рук не дуже йде, кікає.
Ще тікає, та? А такі ноги в неї, такі передки розкладистий. Як назвав?
Діти називали Лея.
Лея?
Ну,
Ага. Гарна лошиця. Кобила нічого не каже тако чужим.
я не знаю, мені здається, що вона спокійніша стала, як туди.
Як народила, та?
Ще бо туди вона більше хвостом так також, а то, що вона ще щує, то вона побачить. А так.
Якісь у лошички такий перед, ну, то ще ноги не вирівнялися, але така.
Одна нога саме більше, того чуть-чуть кривіша.
Та, але то, я думаю, що всі вирівняє, що буде все добре.
Вперед.
Красива лошиця, буде моцна, буде фест моцна лошиця. Добрині дає лошита таке, що лиш ні в року. Гарно, супер. Ну, притримай кобилу. Воно не, воно таке за мною може, бо я вам показав. Має такий пасок по собі, такий красивий. Все встає, п'є, це, все добре.
Так.
Кобила мала на поле?
Ні, я її додому забув, бо туди дощі передавали, і я забрав додому.
Встань. Ага, ага.
Воно так до, до, до нині, то що нині вигнало.
Чекай, Лея, так?
Так.
Лея і Майя. Це все по, по моїх жеребцях. Це мені дуже приємно. То й кобила, кобила гарна, ну, така моцна кобила. Красиво. Фараон відійде від, від Батмана.
Так, ну.
Ха. Але вирівнюється вже ножка, то було ще гірше, ні?
Гірше, воно так
Рівнається, так?
каблуком так. Але воно, ну, вона не скаржиться, воно собі бігає, брикає.
Бігає добре, так? Це добре, воно всі вірить в неї. Може, я думаю, що воно все буде добре. Ха. Дорогу не відпустив, вона би тут всі мала.
Має якогось маленького одягу.
Має? А, як він має маленький.
Він не, ну,
Не давай би пас, Ром! Сіпни ним, бо він хоче пасти. Прр. Так, пішли ще розкажеш. Ще є. Так. Як? Доня?
а це по тому Альковому жеребцю Володимирові, що він мав.
Ага.
Від неї, від того Сергія було взяли, потім Олександрійка вона є. Ну, я точно не знаю. Була така стара кобила. Сергія були взяли.
Тоже гарна кобила. То ти кажеш, що.
І потім Володю жеребцю. Льова називав.
Льова?
Так.
Жеребець Льова?
Так. Алька.
Угу. Зараз будемо бачити, що, як і до чого. Йдемо. Скільки їй років?
Я вже десь, напевно, що тринадцять років десь тако.
тринадцять років. Вона в тебе від, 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 від лошати?
Так, відлучити. Відлучити.
Ого.
Вона файна, вона ще щури, ну щуриться, трохи хлопці сі боють трохи до неї йти. Але вона мені нічого не каже. Вона щира, щира добра така кобила, що,
Ще є один такий колега. То його дуже любиш, коли гапнути.
що вона, якщо тако тягати щось, то нема, нема питань.
То добре до роботи. То ти не опрацюєш ти. Р.
А ну і та їде теж.
Ти то їздиш теж?
Теж їду трохи.
Угу. Пішли ще покажемо. Покажемо вже всю твоє господарство. А ці ще старша, так?
Я на рік або на два, так. Ми її купили, вона мала два роки.
Ага.
Я так точно не знаю. Ну, або п'ятнадцять, або чотирнадцять років. Але вони ще такі, що...
Зрозумів. А ці має яблучка, коні всі доглянуті, паста є, є що, є де. І такі справи. Такі у Романа, у братків всіх є гарні коні. Три кобилі, лошечка річна і новонароджена Лея від Добрині. Ми йдемо зараз пускати фараона до кобили. Сьогодні дев'ятий день. І будемо пробувати.
Такі.
Файно є. Так, зірку ми вже
Ясно, ну ходи так під кобилу, то потримай, аби вона не, не падала.
готуємо до... Так, іди. Так. Має дивитися, що з цього має бути. Так. Фараон йде вже до роботи. Так, і так поміж ці коні йде легонько. Крути навкруги навколо себе і пішов так далі. Прррр. Фараон не знає, до котрої має підходити. Тутка. Добре, так і йдеш. Ну, закрутив навколо себе і пішов далі. Отак. Має дочка, дочка фараона. Така зустріч у них. Прррр. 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 Притримай, най він сі розтривожить. Прррр. Прррр. Тримай, тримай, так тримай, бо він не... Вона собі залуще може. Лиш не пускай, не пускай, не пускай ще, не пускай його. Стань так у, у стойку, аби ти його не пускав, най він сі розтривожить, знаєш. Щось мало би... Так, спарували ми вже. Е, чекай, зірка, так, Ром, чи як? Зірку вже спарували. Вважай, бо то лоще в нас і круто.
Зірка чи я? Майя? Ні, Майя там.
А чи є та кобила, хлопці?
Ромкова!
Га?
Ромкова!
Ти виш на палиці, Ром.
До неї що? Значить, він цей одір переломив.
Але, але вона сі розпалила, Ром. Вона не жеребна, Ром? Га?
Треба буде кесарево робити.
Ха-ха-ха.
Два три дні буде сапкувати.
Лиш би він не став на то, Ром. Так, пр, пр. Каже Роман, що треба кесарево буде робити, як пустити такого огдіра на ту кобилу. То є кобили ще менше, е, цей, менше ще пускає. Вона хоче. Найсь це, вона її дюгає, вона не буде того. Лея.
Ромку, блядь.
Я навіть до стайні не зайшов, і всі не вліз в стелю. Я стелю вилазив було. А там зайшов і рано без
Або буде така масть, як, як мама, або буде, або буде гніда. Але я думаю, що може бути така, як мама. Але крупна лошечка дуже. Ноги грубі. Такі тут у нас справи. То що ти кажеш, Рома? Ще даємо твоїй кобилі ще... Користай моментом. А? Ну? Це замість чупа-чупсу. <laughs> Гризе ланц, весь час він те. Такі то у нас справи. Фараон відвідав свою дочку і, і Добриніну дочку. Так, хочемо, чи фараон відчує, що це його дочка. Р. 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 Добре, тримай, тримай. Р.
Що є?
Сіпне, сіпне, не шарпне. Пр. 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 Добре, добре, вона буде така. Так, вона ще зараз. Так, друзі, спарували ми кобилу. Відправляємось додому. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.